Так, Ігор відкриває, я вам покажу, що ми купили. Бо скажете, що я придумала. Ху, як тут жарко в машині. Це куртка, коза їхала на ній. Це ми цемент купили, але по чому цемент, я не знаю.
вісім двадцять. Ну куди ви?
Ну, отже ж кинула траву, вкинула, і все одно. І ось таку бетонну мішалку купили. Це не реклама, просто нам її треба, і ми купили. Ось скільки. Скільки тут мішків? дванадцять, так є?
Так.
дванадцять мішків, три корці, дванадцять мішечків, то по двадцять п'ять кілограм. Ось. Купили таких дванадцять штучок і будемо щось ми робити. А що будемо робити, то тоді покажу. Хуче не покажу. Щоб повернути бочку, треба тут ножкою стати. Зараз покажу. Ігор піде, покажу. Отут остається ножкою, воно обтягується і ось ці трибики вискакують з тих зазубинок. Ось оця, оця зазубинка обтягується донизу і повертається бочку. Ось так. Так що ось таке то. І все. І робиться, і робиться бетон. Чи розтвор, щоб то не було.
Кому що треба?
То, що хоче, то й робить. На колістятках от таку собі маленьку, саму меншу ту, що була там. Нам більше і не треба для нас. Нам нема куди спішити. Вона скільки? сім тисяч чимось? сім двісті чи сім чи сто?
сім двісті шістдесят. Ну подивися, в тебе ж є цей.
Я щось думала, двісті п'ятдесят. Е, гарантійний талон. Там записано теж ціна, весь час записана. І в накладні записано.
Накладай ж, ти дивись.
О.
Ти ж платила, ну я теж.
І це такі-то справи. Ось таку апарату ми купили. І будемо мати собі апарата такого. Його батьку не треба, але десь колись все одно його треба. Так щось таке тут, тут на тих трибах воно крутиться і робиться др-др-др-др-др. Ну, як будемо робити, тоді вам ще покажу, що ми купили і яке. Ось так. А це мої гуси-вреднюси, які не дають нічого зробити. Ходять за ногами і тільки їх або гладь, або паси. Ну, більше нічого не роби. Тільки їх бав. Ну, ладно, як будемо робити нею, тоді покажу. На сьогодні число яке?
тринадцята. Ми її купили дванадцятого. А коли будемо що робити, тоді вже покажу.
Якщо взяти двадцять п'ять кілограм, вроді дорого двісті гривень. Получається дешевше двох пачок папірос.
<laughs> Ну, ну да.
Ти зрозуміла? Ну так. А так як подумаєш, йой, дорого.
Так воно є. Так воно є. Все, вроді, здається, дорого, але як порів.
Що папіроси самі дешевші всі.
Ну,
А хай ну далі ціна піде.
будуть ще кращі ціни. Ладно, всім поки місь пауза. Бачите, як мої ворота стоять. Ми купили бетонну мішалку, ви ж бачили, я вам показую. Ось, ну, отак вони скручені стоять. Ну, а їх треба поставити, щоб вони стояли гарно. Ігор застібки вже їм поприварував. Ось, щоб закривалися, щоб тут закривалися. Ось, і тоді він має викопати ось цього слупа. І цього, напевно. А може там того не буде, я не знаю. То не до мене. Ну, цього то точно. І має його вирівняти, поставити рівно. Через те, що вони колись стояли рівненько, гарно закривалися, все. Але як стали їздити машиною, грузовою у нас була машина, трактором потім, ось, конякою їздили постійно. І воно, земля, тут воно було все рівно попід ворота. Це настільки земля просіла. Їх як вирівняти, вони ще вище піднімуться. І буде видно, наскільки земля просіла тут. І як просіла, подало сюди ворота. Ну, оскільки Ігора дев'ять років вдома не було, не було коли цим займатися. Ось цього року Ігор вирішив їх порівняти. Та я і так показувала, ще доски буду виймати. Тут і так видно, скільки вони опущені і скільки що. Ніц їм тут не вредить, все тут добре видно.
А ні, туди їх все одно ж не треба нічого.
Ось таке то діло. Оце настільки земля просіла і потягнула сюди того слупа саме більше. А їх треба того слупа вирівняти. Тут він стояв ось тако попід саму фіртку. Оце настільки він подався сюди в ту сторону. А тут він був попід саму фіртку закривався.
То і то.
І той, і там той, ось, але той саме більше подався, там той мало, не настільки.
Те саме більше.
Ну той тут взагалі капець скільки подався. Ну нічого, хай Ігор працює.
А я буду керувати, приходити знімати, я його робити не хочу.
Замка зробив.
То я показувала, що ти вже зробив замка. Так що ось такі то справи, так що. Ну, а що будемо робити далі? Що Ігор буде робити, я буду показувати.
Бо треба буде ворота.
Так, всім привіт ще раз. Оце Ігор обкопав стільки. Бачите, скільки тут бетону залятого?
Зараз я метр.
Що казали, треба було заляти нормально. Треба було нормально зробити, воно би не просіло. Де ті хитрі нормальні? Ідіть, поможете витягнути того слупа. І тоді скажете, як нормально. Куди ще нормальніше?
Не те
О, та й таке то. Скільки там?
сімдесят п'ять сантиметрів.
О, сімдесят п'ять сантиметрів землі, а верху, а верху скільки?
Землі. Бетон.
Ну, бетон.
Метр тридцять сім. Метр тридцять шість.
А вверху метр тридцять шість от догори. І воно переважило. І потягнуло на бік сюди. Земля просіла, і воно потягнулося. А як його ще викопати і витягнути звідси? Це є ще.
Ну, не знаю. Куди стільки бетону?
То капець.
Вже викопано все. Ну, так взяти, положити і копати. І ще навпаки, вверх лізе, але не хватить. Не хочу вже розкопувати, не знати.
Ну, ось так. Така забава. І тут така забава. Ще копається ця забава. Як його докопати, викопати? Так, щось такі то справоньки. Бавимося. Не я, Ігор бавиться. Ну нічого, помаленьку. Якось воно буде. Ось так. На відео, здається, таке маленьке, воно невеличкий той слуп, той бетон. Це все з бетоном залято до самого низу. Це не просто камінці положені, а все кругом бетон. Я не знаю, то капець. Капець, капець. Ось такі справи.
Ого. Скоро пів машини землі буде.
<laughs> Оце він сюди землю вивозить тачкою. Ось так. То й так. Ось такі то справи. Це мої гусята там сидять, кричать, гвалтують, лементують. Ні, вони не кричать, що ну Ігор їх попас. Ну, коли вони вже хочуть пастися, то кричать, як стечені. Дощик нас зараз перестав. Аличі є. От аличі зав'язалося багато, ти дивися. Навіть не дивилася, а її тьма є. А от ще б так були марини зав'язалися, Зараз я вам покажу. Так, щоб видно було. О, подивіться, скільки. Бачите, скільки аличі? І це не просто там на одній гіляці чи на, на якійсь. Всі повно мають аличі. О. Повно зелебух. О, лелека ходить по городі в сусіда. Бачите? Красунчик. Пішов жаби збирати після дощу. Ой, треба йти, бо телефон їсти хоче. Так, Ігор ладнає. Дивіться, які викопав ями, обкопав, дістав, виставив. Ось так опустив нижче. Тут взагалі ямаки, хто знає які. Ось. Ось так зробив. Наробився, хто знає як. Ну нічого. Ось так. Працює бетономішалка наша. Ігор робить раствор. Цемент, цемент розмішується. А це вже так заляли. Ось. Буль, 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 буль. Це Ігор по щебень побіг. Нас хмарно, дощ пересікає час від часу. Ой, хляб-хляб робить.
Бачите?
М, Так, так, так.
Бачите?
Хватить, бо воно там розкидати.
Так, так. Телеп, телеп і вилетіло. Ось так. Др-др-др-др-др. Робить др-др-др. О!
Я
О! Шушу даю Ігорові.
да, спіскаю, потім не так прийняв.
Ось так. І закидає. Тесть притримати треба щось.
Ні. Ні.
То я перейду на той бік, щоб видно було.
Це мені таки не мішає.
Не мішаю. О, бачите? Ось так. Сидіть, ви не голодні. Не тявкайте там.
І так до самого верху будемо заробляти. Ну, а це вже результат заливки. Ось так. Ігор вирівняв ворота. І такий у нас результат. За... Застигне цемент. Фіртку теж викопав. Ось так. Так що ось такі то справи. І ось робота зроблена. Дуже багато роботи, дуже це тяжко було все зробити. Ну, помаленьку мій Ігор справився, як там ті казали, що нічого не робите. Щось трошки робимо, щось трошки ворушимося. Та й таке то. Ось такі то справи. Так що дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім гарного дня.